Хто знайшов радість у Господньому дні, той знайшов справжній мир. Сьогодні у програмі «П'ять хвилин для змін» поговоримо про вшанування Дня Господнього. Четверта заповідь Декалогу визначає сьомий день тижня як святу суботу Господа, окреслюючи як особистий, так і соціальний аспект її дотримання. Господь сказав: «Пам'ятай день суботній, щоб його святити. Шість днів працюватимеш і робитимеш усі свої діла, а сьомий день – субота Господу Богу твоєму. Не робитимеш жодної праці ні ти, ні твій син, ні твоя дочка, ні твій раб, ні твоя невільниця, ні твій віл, ні твій осел, ні інша твоя худоба, ні твій приходець, який живе у твоєму домі. Адже за шість днів Господь створив небо, землю, море і все, що в них, а сьомого дня Він відпочив. Тому Господь поблагословив день суботній і освятив його. Ми та наші родини покликані святкувати суботу згідно з Божим повелінням. Уключення до цієї заповіді навіть худоби та гостей, які перебувають серед нас, а також ті, хто працює на нас, свідчить про те, що всі мають отримати можливість відпочити в цей освячений Богом день. Цей біблійний принцип був серйозно врахований під час конференції адвентистів, що дотримується суботи, яка відбувалася в домі Джесі Томпсона в Балстоні, штат Нью-Йорк. Конференція розпочалася в п'ятницю дванадцятого березня тисяча вісімсот п'ятдесят другого року. Заповідь починається словами «Пам'ятай день суботній, щоб його святити». Це єдина заповідь, яка починається із заклику «Пам'ятай», що підкреслює її особливу важливість. Це також указує на те, що субота існувала ще до сінайського законодавства, адже Бог освятив сьомий день як завершення творіння. У цій заповіді Бог представлений як Творець, адже за шість днів Господь створив небо, землю, море і все, що в них, а сьомого дня Він відпочив. Субота нагадує нам, що світ не виник випадково, а є результатом Божого задуму. Вона закликає до вірності Богові Творцеві та відкидання ідолопоклонства. Бог не лише встановив суботу, а й поблагословив і освятив її. Це означає, що вона є особливим днем, відділеним для духовного відпочинку, поклоніння та роздумів про Божу присутність. Субота також є днем свободи. Заповідь чітко визначає, що ніхто не має працювати в цей день. Це підкреслює, що субота стосується не лише окремих віруючих, а всього суспільства, зокрема його найменш захищених членів.
Новий заповіт пов'язує суботу з майбутнім Божим царством. У посланні до євреїв сказано: тому для народу Божого залишається суботній відпочинок. Це вказує на остаточний мир і спокій у Божій присутності, який чекає на вірних у вічності. Ісус Христос не скасував суботу, а навпаки відновив її справжнє значення. Він показав, що субота призначена для добра людини і що в цей день слід виявляти милосердя. Апостоли також дотримувалися суботи, що свідчить про її тривалу значущість. Заповідь про суботу є нагадуванням про Творця, закликом до відпочинку і духовного оновлення, знаком завіту з Богом і прообразом майбутнього Божого Царства. Вона не лише встановлює ритм життя віруючих, а й відображає Божий план спасіння та остаточного відпочинку в ньому. Не впадаючи у законництво, запитаємо себе, чи є сфери, в яких ми та наші родини могли б краще дотримуватися суботи? Можливо, варто відродити ті реформи, які колись сприяли більш усвідомленому святкуванню суботи в сімейному колі. Де б ви не були, вдома чи в іншому місці, ми завжди маємо святкувати суботу як святий і благословенний день. Помолимось. Господь, дякуємо Тобі за те, що Ти подарував нам день відпочинку, день, який нагадує нам про те, що ми є творіння, а Ти є наш Творець, і допоможи нам свято дотримуватися четвертої заповіді із десятислівного закону. Амінь. Якщо ви ще не вшановували суботу, почніть це робити відповідно до Біблії вже цієї суботи.